З самого ранку перед районною радою зібралися мітингувальники.
Не можна сидіти вдома. Каже, тато, візьми мене, бо я не можу сидіти, дивитися, ну то просто так.
5 грудня відбулося перше засідання 24-ї сесії Золочівської районної ради. До порядку денного цього засідання було внесено три питання. За пропозицією Бориса Золотника, додатково до порядку денного сесії депутати внесли питання про висловлення недовіри голові Золочівської районної державної адміністрації. За таку пропозицію проголосувало 39 депутатів із 48 зареєстрованих на сесії депутатів. Про це ЗОЛОЧІВ.НЕТ повідомили у Золочівській районній раді.